Я думала, що Сейшели – це рай на землі, поки не побувала там і не дізналася це.
Це.
Кокоси вбивають. Так, не акули, скорпіони або змії, їх тут просто-напросто немає, а кокоси, які падають з дерев тобі на голову. І так само вони можуть впасти на машину, не дай Бог тобою орендовану.
Голову.
На Сейшелах взагалі немає ніяких світлофорів, дай Боже, щоб там був хоч один знак. І при цьому всьому аварій тут не то, щоб багато. Максимум туристи врізаються в автобуси, які гасають тут як навіжені, але при тому всьому тут ще й лівосторонній рух, що також не додає простоти.
Ти.
Круглий рік тут дванадцять годин день, дванадцять годин ніч. Рівно в шостій ранку тут світає як по годиннику, та рівно о шостій вечора тут вже темно як в сраці.
Ці.
Ніякого тобі літнього або зимового часу чи якихось змін, ні, тут все стабільно, в шостій вечора можеш виколювати собі очі і йти спати, бо ввечері тут майже нічого не працює, окрім якихось барчиків. Захід сонця та світанок, до речі, тривають всього п'ятнадцять хвилин. А от ціни на продукти в супермаркетах, як у типовій європейській країні, ніяких тобі тропічних дешевих цін, все так само, як і в ресторанах, так і в магазинах.
А
А якість, як у магазинчиках в баби в селі. А чи хочеться тобі досі на Сейшели після цих фактів, пиши в коментарі.